Вітаю глядачів телеканалу «Ритм». Сьогодні гостем прямої мови є Олег Панюк, заступник начальника головного управління Де Ес Ен Ес у Рівненській області. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
І поговоримо ми сьогодні здебільшого про пожежі. Розкажіть, скільки їх від початку року було на Рівненщині?
<clears throat> З початку поточного року на території нашої області виникло двісті тридцять вісім пожеж. Це на сімнадцять відсотків більше за аналогічний, ніж за аналогічний період <clears throat> минулого року. Станом на сьогоднішнє число загинуло десять осіб проти десяти також у попередньому році. Єдине питання, яке надзвичайна ситуація, яка сталася у нас в Зарічненському районі, це на пожежі було виявлено загиблими троє дітей.
Як часто виявляють, бувають такі пожежі, де гинуть діти, і, зокрема, в цьому році? І чому, з яких причин стаються такі пожежі?
Ну, конкретно по даному факту, по даній пожежі, причиною її стало порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. Сприяло, як <clears throat> про, зараз проводиться слідство, як сприяло загибелі дітей це стан сну, ну, чадний газ, напевно, зробив своє діло, якби діти ві сні спочатку десь, напевно, що і, і таким чином це діло сталося. Пожежі, з де на яких гинуть діти і або травмуються, виникають, виникають, в принципі, щороку у нас в області. Хоча паралельно проводиться колосальна робота не тільки нашої служби, а й різних служб, я маю на увазі, це соціальні служби, безпосередньо управлінням освіти, облдержадміністрації і райдержадміністрації, я маю на увазі в школах, в садочках. Але ситуації такі, зокрема, виникають. В тому році за весь п'ятнадцятий рік <clears throat> було виявлено, загинуло четверо дітей у нас в області. Тобто, ну, віку, віку такого дошкільного і шкільного віку.
Якого віку діти були?
Така ситуація.
Напевно, що в той момент, коли сталися пожежі, батьків не було. І скажіть, наскільки благополучні ці сім'ї? Адже дуже побутує така думка, що якщо дитина загинула під час пожежі, то, можливо, батьки, ну, скажімо, такі неблагонадійні були.
Знаєте, як, да, можливо, думка така і десь блукає в побуті, але, зокрема, останній випадок, не можу нічого сказати, благополучна сім'я, нормальні, якби батьки зайняті на роботах, ну, ну так сталося, тобто, якби, вже цього десь не повернеш, але в цілому для решти і батьків, і населення, я думаю, ця інформація повинна бути як мінімум якимось уроком про те, що не, не дозволяється, не дозволяється залишати малолітніх дітей без нагляду, будь-яких причин. Чи це в селі, пішли на город щось копати, діти залишилися в хаті, чи в літній кухні, там, чи граються, чи це в місті, вийшли, вийду бистренько в магазин, щось куплю і забулася каструлю на плиті, бо а дитина маленька там, наприклад, в ліжку спить, і двері, як часто буває, захлопнулися і, і все. Ну, якби, Благо, що є куди позвонити, я ще раз звертаюся, це служба порятунку сто один, наша е, служба, значить, і ми, в принципі, на кожен випадок таки виїжджаємо. І навіть елементарно відкрити чи залізти в квартиру, маю на увазі через вікно, через балкон, для того, щоб відкрити її зсередини і запустити, ну, скажімо так, батьків додому.
А ви попередньо ви сказали, що пожеж на сімнадцять відсотків більше наразі, ніж було минулого року за аналогічний період. Скажіть, у зв'язку з чим сталося збільшення пожеж?
Ну, збільшення пожеж, воно питання, скажімо так, десь, ну, риторичне. В якому плані? Залежить десь багато, да, залежить десь і від погодних умов, і від, взагалі від, маю на увазі, періоду, там, святкового періоду чи святкового періоду, робочий чи не робочий, тому що ми прекрасно знаємо, і, слава Богу, перебули різдвяні, новорічні свята без, без якихось таких, знаєте, конкретних надзвичайних подій. Воно йшлося всім десь своєю, своєю, своєю чередою, як то кажуть. Хтось уважніший не допускав, хтось неуважніший, то допускав пожежі, значить, загоряння і так далі. Багато пожеж останнім часом стається на, на транспорті, тобто я маю на увазі на автомобілях, зокрема, якщо проаналізувати з попередніми роками, тобто в рази піднялася, якби попередньо, не знаю, що це пов'язано, да, багато є причин, якби десь і по підпалам, ну і в цілому по технічним несправностям. Ну, якби сімнадцять відсотків це не є така критична ріст вже, тому ситуація в цілому контрольована. Якби така ситуація по з цього приводу.
Угу. А розкажіть, що загорялося найбільше? От ви зачепили вже, що дуже багато е, підпалів автомобілів, а ще?
Е, ну, десь підпали, зрозуміло, взагалі, в основному причини в цей період ем, зимовий ставалися в будівлях. В будівлях, маю на увазі, ну, квартири, житлові будинки, господарські будівлі там і тому подібне, лазні е, різного приводу. Питання. Причинами даних пожеж в цілому, як і в, як і в, на протязі останніх вже, напевно, десяти років, ми вже щорічно ведемо такий аналіз і дивимося, на яку причину, яким чином впливати. Це порушення правил е, е, пожежної безпеки під час, там, ну, наприклад, необережне поводження з вогнем, там, паління, десь в нетверезому стані, десь, ну, чи використання якихось е, приладів, ну, з порушенням і тому подібне. Е, другою домінуючою причиною це є порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації та установки електромережі, пічного опалення, дитячі пустощі з вогнем і останнє якби місце займає підпали.
Ви кажете про електромережу, що це означає? Тобто люди не звертаються до спеціалістів для встановлення, самі це роблять? Чи, можливо, наймають некваліфікованих спеціалістів, чи в зв'язку з чим?
Е, е, ні, не, не зачасту. Досить, досить часто домінуючою такою, скажімо так, причиною безпосередньо вже З- Від електрики це є, наприклад, пере, перенагрузка електромережі. Тобто в один, в один електроспоживач в одну розетку можуть ввімкнути декілька споживачів, там, ту саму мікрохвильову пічку, холодильник, телевізор, там, якийсь радіоприймач тощо. Якби, ну і в цілому пожежі з такого плану виникають на об'єктах, де вже, скажімо так, електромережа досить давно, давно не мінялася, значить, не проводилися її якісь технічне обслуговування, якісь, ну, якби, догляд за нею суто технічний, вона не витримує, перенакалюється і виникає якби, процес горіння. Добре, якщо на стадії десь загоряння це буде, скажімо так, побачено і вчасно повідомлено пожежну охорону, тоді якби пожежа ліквідовується <clears throat> швидко і в тих межах, до як- в тих межах, в яких вона набула до моменту прибуття пожежної охорони. Зачасту часом буває це, можливо, нічний час, коли люди сплять, значить, немає можливості десь, яка більше це господарська споруда на, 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 на вулиці, маю на увазі, да? Де коли неможливо побачити і сусіди, ну всі сплять ніч. Воно набирає таких вже обертів, що буває, що приходиться вже гасити, ну, одні стіни, там дах падає, значить, якби.
Аби ще й не перекинулося на якісь сусідні будівлі.
А ми, звичайно, в першу чергу, в першу чергу, це якби по прибуттю звертається увага на те, що вже зрозуміло, якщо там вже по, по всьому об'єму пожежі, щоб вогонь не перекинувся на інше майно, зокрема житлові будинки і подібне.
А скажіть, є різниця е, пора року, наприклад, збільшуються пожежі, наприклад, літом більше, весною менше, там зимою взагалі мало, чи то немає ніякої різниці?
Ну, я вам скажу, що в цілому, в цілому різниці великої немає, як би це не здавалося. Дійсно, ще раз повторюся, в осінньо-зимовий період більше там пожеж трапляється в будівлях, там, ну, в будівлях різного призначення, як, як би не було. Літом е, кількість пожеж, ну, можливо, зменшиться в самій будівлі безпосередньо, але більше вже виникає на відкритій території. Це ті самі і ліса, торфа, горіння чагарників, сухої трави, різного роду сміття, там, сміттєзвалища ті самі. Тобто, якби в цілому по кількості, по кількості пожежі, ну, плюс-мінус не збільшується. Єдине, що збільшується їх місце виникнення. Таким чином, я б це правильно назвав.
Оскільки наближається, вже навіть не наближається, вже весна, починаються різні господарські польові роботи, починають спалювати сухотрав'я, також сміття. От я пам'ятаю, минулого року був звіт управління Де Ес Ен Ес з приводу пожеж і говорили, що одна з найбільших проблем загоряння в той період весняний, так, це саме спалення сухотрав'я. То розкажіть, як ви вважаєте, в цьому році будуть більш дисциплінованими люди і більш відповідальними з приводу цього, чи тенденція та повториться і цьогоріч, і вже, можливо, вже щось виникає подібне?
Робота ця з населенням безпосередньо вже розпочалася, проводиться безпосередньо, зокрема, не безпосередньо, зокрема нашою службою. Ми <clears throat> формуємо районні державні адміністрації, вони в свою чергу сільські та селищні ради, про те, що з людьми проводити певну роботу щодо недопущення випалювання сухої трави, рослинності, різних чагарників, сміття і тому подібне. Чому? Ну, якщо це, скажімо так, нікому не заважає, там можна акуратно зібрати, там, наприклад, на якусь купу те сміття, те листя, згребти, і якщо цей процес контролювати, ну, в принципі, його там, ну, звичайно, можна спалити, десь заважає, воно лише, ніхто не хоче там е, з ним гратися, спалити е, і, і все. Ну, як правило, е, і не поодинокі такі випадки, коли е, наші люди підпалять, не дотримуючись, по-перше, певних е, вимог правил пожежної безпеки щодо протипожежних розривів до господарських будівель та споруд, підпалять і підуть собі займатися іншими справами, тому що це за, за день все треба спіти. Особливо це зараз, зараз е, Бог дасть, почнеться до пасхальних свят, коли всі почнуть будуть понаводити уборки, і маю на увазі і на подвір'ях, і в садочках, там, і біля будинкових там територіях. Значить, тому хотів би звернутися до глядачів і ще раз наголосити і повідомити про те, що спалювати сміття різного плану, там, сухотрав'я, залишки тогорічного, там, листя і тому подібне, дозволяється не менше п'ятнадцяти метрів від житлових будинків та господарських споруд. десять-п'ятнадцять метрів. При тому, при цьому, обов'язково доросла людина має в тверезому стані контролювати даний процес. Тому що якщо, ну, це спалюється на подвір'ї, погодні умови завжди не, не, не завжди е- ми можемо вибирати, коли цю роботу проводити, правильно?
Сприяє.
Значить, вони, відповідно, може бути вітер. Вітер може розносити залишки, попіл і тому подібне. Доросла людина в тверезому стані повинна проконтролювати до кінця, поки вже все повністю не затухне, після того землею це все діло присипати. Маю на увазі згарище.
Напевно, мало хто цього дотримується, ще й землею присипати.
Ну, ми, ми розказуємо, ми доносимо це до людей, тому що так треба робити.
А от
В іншому випадку, не поодинокі випадки, я повторюся, бувають, рознесе, не, не контролюють, не дивляться, рознесе вітер згарище, десь під стріху, десь під якийсь дерев'яний хліб, під якісь там будівлі споруди, і від того починається пожежа вже безпосередньо, скажімо так, будівель, будівель споруд.
більше.
Це вже, ну, гасити складніше, і людина для себе повинна усвідомити, що, ну, якби, це її матеріальні збитки, а ще може бути і здоров'я.
Ще одне, не не дозволяти малолітнім дітям займатися цим питанням, тобто розпалювати і контролювати процеси. Це категорично заборонено. Тому діти в силу того, що мало вони не, не зможуть проконтролювати, вони ще можуть просто бавитися і полум'я від загального вогнища бігати по, по подвір'ю, гратися і так далі. Тобто все це має проводитися безпосередньо під доглядом е, дорослих. Тому я думаю, що біди різного прикрощів можна буде уникнути.
Е, от, напевно, що не всі дотримуються тих правил, так, про які ви зараз говорите, але все ж таки ви роками, напевно, проводите таку роботу з населенням, от такі вона результати дає. Тобто наскільки все ж таки зменшився відсоток пожеж у весняний період саме у зв'язку з такими роботами?
Е, ну, відсоток пожеж, як я вже сказав, з початку нашої розмови по статистиці, не зменшився.
І саме я маю на увазі ці роботи з приводу весняного періоду, так.
А, не, ну, робота, робота проводиться це постійно, не, це не, не стосується лише, там, наприклад, весни там, чи зими, це круг, круг, круглорічно, тому що в кожної пори року є свої якісь, скажімо так, акценти, на що треба звертати увагу.
Я, я маю на увазі просто, наскільки ви бачите ефективність цієї роботи, яку проводите, так.
Зим... Ефект... Ні, звичайно, ефективність цієї роботи є однозначно, тому що якщо ну, взагалі нею не займатися, то тоді не буде можливості її проаналізувати. Е, організовані е, безпосередньо нашою службою, ми є у відповідності до нормативних документів, які регламентують навчання населення е, правилам пожежної безпеки за місцем проживання, з питань цивільного захисту. Е, координатором даної, даного питання є наша служба. Е, Проводять, займаються цією роботою безпосередньо також це виконкоми сільських та селищних рад, активи сіл. Це з працюючим населенням безпосередньо на підприємствах, установах, організаціях керівництво проводить зі своїми підлеглими дану роботу. З дітьми дошкільного, шкільного віку і, наприклад, студентством дана робота проводиться безпосередньо вже у тих закладах, де вони проходять навчання. Населення, яке ніде не задіяно, тобто не працююче населення, у відповідності до цих документів це населення навчання проводиться за місцем проживання безпосередньо, ще раз повторюся, виконкомом міст, сіл, селищ тощо. Створюються створені робочі групи в кожному районі, куди входять представники всіх служб, нашої служби, Національної поліції, органів виконавчої влади, значить, які пройшли певну підготовку і мають право проводити дане навчання за місцем проживання. Нашою службою було вже з початку року розроблено більше двадцяти тисяч екземплярів листівок, які ми розносимо. В першу чергу ми звертаємо увагу на це багатодітні сім'ї, це престарілі, це інваліди, ну, скажімо так, люди, соціальний стан яких чи статус, якби, ну, десь в силу тих чи інших причин десь не дозволяє широко десь взагалі <clears throat> скажімо так, торкатися чи соприкасатися з засобами масової інформації. Тобто цю інформацію і подворовий обхід. Це саме ефективне, це навчання, це подворовий обхід. Включить телевізор, не включить, є телевізор у людини, немає там чи радіоприймач, це, ну, питання інше. Але е, подворовий, подворовий обхід, скажімо так, безпосереднє спілкування з людиною е, так, очі в очі, воно, в принципі, дає свій ефект. І, якби, і, да, не можна сказати, більша категорія осіб, яка, з мене дорослих, яка гине на пожежах, це дійсно люди, які, скажімо так, десь, ну, ну, не, не можна сказати соціально незахищені. Я маю на увазі, ну, ті, що десь вживали, зловживали спиртними напоями в такому плані. Значить, ну, а решта людей, я думаю, вони до цього дослуховуються. Якщо тим більше людина має майно, вона розуміє, що за це, ну, треба переживати, треба себе убезпечувати. Вона це розуміє і, я думаю, приймає всі наші, скажімо, такі поради до уваги і постарається не допускати пожеж.
Передусім, ви кажете, потрапляють, е, стають жертвами пожеж люди, які е, були під дією спиртних напоїв. Також ви говорили про дітей. От е, чи- цікаво, чи люди похилого віку, як вони часто стають жертвами пожеж?
Е, да, таке так, так, також трапляється. Це в цілому також займає цей відсоток цих людей <clears throat> не останнє місце із взагалі з числа людей, які, ну, виявляються загинувшими на місці пожеж. Також є, ну, дійсно, люди постаріли і одинокі. Е, тому що якби і багато було випадків і в зимовий період, це і пічне опалення, це десь була, можливо, не, не, не почищена грубка, там бабушка чи дідушка в час не, ну, не змогли зорієнтуватися, так само десь надихалися чадного газу, просто при піддію цього чадного газу спочатку втрачається свідомість, ну а якби пожежа вже там дим розгоряється, вже і далі робить свою справу. Ось така ситуація. Тобто такі випадки також є. Ці всі люди, і неодноразово навіть були такі ситуації, коли ми приїжджали на місце якби загибелі, якби, да, там пожежа в приміщенні і лежали наші листівки. Тобто десь, в принципі, не десь, в принципі, а в цілому робота була проведена, ну, це означає, що були наші працівники або працівники соціальних служб безпосередньо, через яких ми також протипожежну цю агітацію розповсюджуємо для населення. Ну, але, на жаль, так трапляється.
Ваша служба також займається рятуванням людей, які тонуть. Е, То розкажіть, е, як часто на Рівненщині трапляються такі випадки?
Е, ну, такі люди, також, на жаль, такі випадки є не поодинокими. Наприклад, в тому році на території області, на водоймах, на водоймах області, скажімо так, загинуло десь понад тридцять людей.
Е, да, були випадки рятування безпосередньо нашими працівниками. Тому, ну, для, для того, щоб взагалі зрозуміли, якби, ну, не всі водойми, які є, вони знаходяться поруч біля якихось населених пунктів. Час виклику, якщо люди самі безпосередньо, які відпочивають, там, наприклад, з ким відпочивають, які, чи людина, яка потерпає від утоплення, не можуть надати йому ніяку допомогу. Зачасто буває таке, що служби, які не приїхали, вже, ну, буває запізно. Тому в цьому плані і взагалі порада відпочивати на тих пляжах людям, наприклад, на тих водоймах, де є відповідні паспорта, відповідні водойми обстеження дна, де є створені рятувальні пости. Тому що якщо, ну, є випадки, коли десь комусь там чи погано стає, чи там, ну, різних причин абсолютно багато, не тільки обов'язково це треба зловживати спиртними напоями, хоча це одна із причин загибелі на водних об'єктах. Це і сонячні різні перегріви, там, як кажуть, на волі сонячні удари, різне може бути. Тому, але якщо пляж і місце відпочинку обладнане рятувальним постом, рятувальник, звичайно, зреагує і людина буде вчасно врятована, думаю, надана перша якась медична допомога. На жаль, таких е, місць у нас небагато. В цілому, ми прекрасно це знаємо, про це треба говорити. В цілому люди відпочивають де удобно, де, де вони хочуть, незважаючи там, не на очерет, не на глибину, не на течію, отаке інше. Тому це в першу чергу це безпека безпосередньо людей самих, самих людей. Вони повинні для себе розуміти.
А люди частіше тонуть коли? Саме влітку чи під час зимової риболовлі? Адже відомо, що е, рибалки, які зимою займаються риболовлею, вони дуже заядлі і вони до останнього можуть сидіти, а потім е, вийде те, що вийде.
Да, звичайно, є різні випадки, але з вашого питання дам відповідь конкретно, що більше все-таки весняно-літній період під час відпочинку. Значить, бували випадки, звичайно, на риболовлі, але їх, ну, досить мало. І в цілому, якби, так, що також десь і нашою службою, і службами, які причетні до цього питання, ем, з... <clears throat> проводиться певна робота, роз'яснення з рибалками безпосередньо, оскільки, ну, і ми показуємо завдяки засобам масової інформації, і, і вашого телеканалу ми проводили рейди, вручали листівки, розказували, пояснювали рибалкам. Хтось дослухається, без сумніву, хтось забезпечує себе відповідними засобами безпеки, якими або засобами допомоги для того, щоб, не дай Бог, провалитися під лід, можна було.
А що це за засоби?
Ну, різні є, є гаки спеціальні, когті, так, так звані, якими можна цеплятися за лід і якби доставати, під, ну, витягувати себе. Це, звичайно, Рятівні мотузки, це якісь і, як би це не звучало, рятівні круги, для того, щоб можна було під, під, підтримуватися на поверхні, відповідно дихати, тому що, як правило, вода холодна, організм досить швидко охолоджується, і так само людина може втратити свідомість і піти на дно. Тим більше це в одежі. Одежа так само має, ну, набирає воду, вона стає важчою, і чим більше людина перебуває в воді, тим важче вже дістатися, скажімо так, на, на поверхню. Звичайно, не можна взагалі самому ходити на такі на зимні риболовлі, тому що навіть не буде кому подивитися, чи допомогти, чи визвати, наприклад, рятувальників, чи ну, будь-кого визвати, хто міг би допомогти в тій чи іншій ситуації. Тому бажано, як мінімум, ходити по двоє, десь компаніями, розосереджуватись недалеко, щоб візуально бачили один одного. Останнє – це дивитися на погодні умови. Лід має бути, температура мінусова, лід має бути досить, скажімо так, крепкий, для того, щоб витримала вагу тіла. Така ситуація.
А як часто бували такі випадки цього року, або взагалі за весь період, що ви пам'ятаєте, що рибалки приходили рибалити саме коли були несприятливі погодні умови, саме коли лід вже тонкий був, але все ж таки приходили?
Та це, ну, це питання взагалі, якби, я думаю, багато хто і, і у її, і хто прогулюється по нашому озеру Басівкут, вже стоїть вода, заядлі рибалки все рівно сидять, значить, і от треба їм зловити рибу і все. Ну, тобто ми це бачимо, це навіть не, не треба згадувати, це ми бачимо щороку цю ситуацію, і, ну, слава Богу, в цьому році, зокрема тут там, безпосередньо у нас у Рівному таких випадків не ставалося, але тим не менше, якби, ну, це може бути в будь-який момент.
А було таке, що, наприклад, рибалку врятували, там, коли він зимою рибалив, а потім він ще декілька разів повторював якби, такі самі випадки? Було таке?
Ну, скажу відверто, не відслідковували таких рибалок, хоча навіть навіть в тому році на Млинівському районі наш один із співробітників врятував двох рибалок, ліз за ними в воду, прив'язувався мотузкою, доставали їх, тому що провалилися і ну, не могли самостійно вибратися.
Дякую вам за розмову. Наш час завершується. Глядачам нагадаю, що сьогодні гостем прямої мови був Олег Панюк, заступник начальника головного управління Де Ес Ен Ес у Рівненській області. Дякую за увагу. За увагу. Будьте обережними. Побачимось.